Друзі, вітаю! Вода в річці вже піднялася, буквально два дні мене не було на прогулянках на таких. І я тільки що підійшла, глянула, вода вже затопила, вже дійшла до берега, так сказати. Я така в шоці. Ну, таких дощів не було, але бачите, ґрунтові води підіймаються, незалежно від того, є дощ чи нема. Е, скучила за вами, захотілося трішки поспілкуватися. Зробила тільки що практику заземлення обов'язково, з деревом пообнімалася, з землею практикую. Заземляюсь, для мене це дуже важливо. Роблю це регулярно, постійно, навіть тоді, коли не обнімаюся з деревами, все рівно я проводжу практики <laughs> без втручання дерев там чи землі. Ми це робимо енергетично. Е, завершилась моя сесія, вітаю себе, тому що для мене це дійсно був великий крок в тому році, це рік назад, в вересні. Я вступила, ну, вступила то я влітку, але вже в вересні, ну, було відомо, що я вже зачислена, зарахована. В жовтні вже була сесія у мене перша, це вже третя у мене сесія і остання. Скажу відверто, було дуже цікаво. Зараз я ціную свій час, ціную той час людей, які приходять в мій простір, да, ті наставники, які мене навчають, вчителя, ті знання, які вони діляться. Спостерігаю за своїми колегами, коли ми працюємо на практичних. Мені дуже сподобались практичні заняття, тому що дійсно на практиці, коли ми практикуємо, і всю ту теорію ми пропрацьовуємо, і особливо для тих людей, які не практикують, тому що дійсно є люди, які вже займаються цим, вони просто прийшли отримати для себе, як сказати, диплом, да? Ну, підвищити кваліфікацію. То для мене це дійсно таке от відкриття, тому що я цим не займалася, як тільки почала чотири роки тому назад цим займатися. І для мене це ще, ну, дуже невеликий срок, тому що як такої практики я ще не дуже практикую. А тільки кажуть, все ж таки пробую. Тому запрошую на консультації. Консультації дуже такі цікаві. І в той же час, ну, як для мене, як для початківця, це також потрібно, тому що мені все ж таки хочеться, як кажуть, з чогось починати. Це консультації по психології. Тобто я і езотерику вивчаю, тому що там езотерика також, ну, як сьогодні сказав викладач, що взагалі психологія побудована на езотериці. Тому і езотерика, і психологія, вони всі взаємопов'язані. Просто в езотериці ми додаємо енергію. А психологія – це чисто працюємо з психікою, з головою людини. Тобто це все взаємопов'язано, тому що, як я вже зрозуміла, одне діло, коли ми зцілюємо наші енергетичні тіла, да, нашу ауру, а друге діло, коли ми зцілюємо ще наше тіло фізичне і працюємо з головою, з мозком, психікою, тому що це потрібно робити взагалі, тому, враховуючи наш стан в Україні, коли йдуть постійні обстріли, і навіть сьогодні була така ситуація з моїми рідними, що дуже великі також, ну, вже тривають вони давно ці обстріли, але зараз вони підсилились, тому що навіть іде евакуація. Так, стан, скажу відверто, дуже це важко сприймати. Одне діло, коли це з кимось відбувається, коли це з твоїми рідними і близькими. Тому це дуже-дуже важливо мати ще таку підтримку, знаєте, психологічну для своїх рідних і близьких. Тому я дуже вдячна собі. Дякую тому, що я вибирала це все для себе, пропрацьовувала, старалася. <laughs> Закриваю, <clears throat> перепрошую, закриваю свої гештальти, там, де я розпочала в двадцять четвертому році, і навіть в двадцять третьому, то в цьому вже році, в двадцять п'ятому, ну, я вже в двадцять четвертому почала закривати в кінці, і в двадцять п'ятому я вже закриваю свої, так сказати, гештальти, які там розпочалися в мене. Ну, тобто на такому же шляху, щоб це все завершити, те, що я розпочала, і якби поки що не планую йти далі кудись там, бо, як кажуть, треба ще це все переварити, переосмислити, ще дуже багато таких позалишалося незакритого всього, тому що інформації дуже багато.
І якось так. Тому дякую вам за увагу. Люблю вас, ціную, обіймаю і запрошую на консультацію. Зв'язатися ви зможете зі мною в коментарях, в особисті. Ну, тобто, хто хоче, той знайде. Шляхи, як кажуть, прийде. Обіймаю вас цьому.